Доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні б я хотів би з вами поспілкуватися більш по такому практичному питанню і дослідити конкретний випадок, саме договір, кредитний валютний договір по кредиту з ПриватБанку. Це кредит у шостий-восьмий рік. Дослідивши багато таких кредитів, я вбачаю, вони досить однотипні. І весь паспорт, паспорт кредиту, саме цифри кредиту, да, тобто умови, на яких він видається, прописаний в пункті сім один. Десь там при кінці кредитного договору, умовно кажучи, що це не суттєво, да, цифри кредиту. Так от, коли ви дослідите свої, скажімо так, договори, зазвичай це буде сім один пункт, так от ми на конкретному випадку дивимося. От клієнт взяв сімнадцять тисяч доларів. Далі визначена відсоткова ставка нуль вісімдесят чотири в місяць. І саме цікаве йде далі. Це винагорода за надання фінансового інструмента у розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми виданого кредиту одноразово при, при видачі та нуль цілих два десятих відсотка щомісячно в період проплати. Що це взагалі за винагорода? Це фактично комісія за видачу кредиту. Проте ця комісія є незаконною. Про це говорив, говорила стаття одинадцята, вісімнадцята Закону України про захист прав споживачів, сто шістдесят восьма постанова ен бе у, ну і відповідно судова практика Верховного суду, яка е, чітко визначала, зокрема, зацитую, надання грошових коштів за укладеними кредитними договорами є обов'язком банку. Виконання такого обов'язку не може обумовлюватись будь-якою зустрічною платою з боку позичальника. Ну, це логічно, якщо у банку є відповідний обов'язок видати кредитні кошти, а в позичальника їх повернути з відповідними нарахуваннями, то як за цей обов'язок ще можна брати плату? Так? І Верховний суд наголошує на нікчемності цього, цієї умови. Нікчемна умова договору, вона визначається законом і не потребує визнання її недійсності в судовому порядку. Оце дуже важливо. Вам не потрібно її в судовому порядку визнавати недійсно. Вона недійсна в силу закону. Так от, на даному конкретному випадку ми подивимося, як ця недійсна умова договору нікчемна вплинула на сам розрахунок, як взагалі банк робить ті розрахунки заборгованості. При цьому хочу вам звернути увагу, який платіж клієнта мав бути щомісячний. Да? сто вісімдесят шість доларів. Так, запам'ятали цю цифру. Переходимо до розрахунку.
От ми дивимося свіжий фактичний розрахунок двадцять четвертого лютого двадцять третього року. Бралось сімнадцять тисяч. І от на двадцять четверте лютого дивіться, який залишок. тринадцять тисяч чотириста дев'ять доларів. Це при тому, що клієнт не те, щоб здійснював щомісячну проплату в тому розмірі, який визначений договор, він здійснював її в більшому розмірі. От бачите, по двісті доларів. В деякий період була проплата в тисячу доларів. Як так вийшло? Ну, звичайно, питання до банка, але от ми просто дослідимо цей розрахунок. От вам незаконно утримана комісія щомісяця, бачите, тридцять чотири долара. Так, наперед забігаючи, десь е- за весь цей період клієнт переплатив незаконної комісії на більш ніж на шість з лишнім тисяч доларів. Ви уявіть, щоб вона зарахувалась на тіло кредиту. От бачите, платежі клієнта, комісія незаконно утримується, знову ж таки, платежі клієнта. А далі от такий е, розділ, як залишок тілу кредиту після погашення. Бачите, він фактично не рухається. Фактично. А далі він взагалі не рухається. сімнадцяте нуль дев'яте дві тисячі дев'ятого року. Далі. Один той самий, так? Один той самий. Хоча платежі йдуть. дев'яте третє десятого року. Таких періодів багато, я просто взяв такі більші періоди, щоб вам наочно показати для прикладу. Ось комісія платить, бачите, які платежі здійснюються, яка комісія платиться, а тіло фактично не рухається. От, знову ж таки, тіло, комісія незаконна. От, знову ж таки, восьме, четверте, тринадцяте. Бачите, платежі ті самі. Тіло залишається те саме. От далі періоди. От, четверте, друге, п'ятнадцятого року. чотирнадцять п'ятсот. чотирнадцять п'ятсот. У нас чотирнадцять п'ятсот з лютого п'ятнадцятого по серпень п'ятнадцятого. Далі в нас з серпня п'ятнадцятого чотирнадцять п'ятсот сорок п'ять до травня шістнадцятого чотирнадцять п'ятсот сорок п'ять. Потім з е, вересня шістнадцятого по З вересня шістнадцятого по січень вісімнадцятого року чотирнадцять п'ятсот шість доларів. З лютого вісімнадцятого чотирнадцять триста сімдесят чотири по липень, по серпень, вибачаюсь, дев'ятнадцятого. Ну, ви бачите, да, комісія сплачується, платежі здійснюються, і все добре, все добре. Все життя винний банку. Так от, е, наполегливо прошу, перевіряйте, будьте фінансово грамотними, перевіряйте свої, е, замовляйте розрахунки заборгованості, досліджуйте їх, порівнюйте е, з умовами договору, взагалі в розрізі законності тих умов, е, які, які могли бути нарахування. Ну і відповідно, що в даному випадку робити. Як говорить судова практика, це, звичайно, є підставою для перерахунку заборгованості. В суд потрібно звертатися з позовною вимогою про здійснення перерахунку заборгованості. І як практика показує, що не те, що клієнт буде винний таку значну суму, ця сума може бути як не менше, якнайменше урізана, або взагалі кредит може бути погашений. А в багатьох випадках можна побачити, що за кредитом взагалі була здійснена переплата. Тому досліджуйте, звертайтесь до суду. Зокрема, в даному випадку це споживчий кредит. За споживчими кредитами багато вимог не підлягають оплаті за судовим збором. Вам потрібно буде, ну, якщо ви самі представляєте інтереси, значить на адвоката ви не витратитесь. Лише в даному випадку, звичайно, бажано замовляти фінансово-економічну експертизу. От. Але знову ж таки, при позитивному рішенні суду, знову ж таки, практика Верховного суду зараз усталена є, ви можете на неї посилатися, сюди її знають, то е, всі понесені вами витрати, в тому числі на суди, на адвоката, на, на судового експерта, будуть вам компенсовані банком. От. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, будь ласка, звертайтесь в особисті, буду радий надати вам вичерпну відповідь. Все, дякую за увагу.